Шановні семикласники! Ми з вами продовжуємо розглядати прості механізми. Сьогодні ми з вами розглянемо рухомий та нерухомий блоки та що таке коловорот. Ми з вами на минулому уроці познайомилися з такими простими механізмами, як важіль, блок, коловорот, похила площина, клин, гвинт. Тобто всі ці механізми нам допомагають в житті виконувати ті або інші функції, тобто полегшувати собі виконання роботи. Сьогодні ми більш детально розглянемо такі прості механізми, як блок та коловорот. Що ж таке блок? Блок – це є такий простий механізм, що має форму колеса із жолобом, через який перекинуто мотузку канат, який допомагає нам працювати, переміщати об'єкти. Є два види блоків. Це є нерухомий блок, це блок, який не рухається, він жорстко закріплений. Рухомий блок – це блок, в якому колесо може рухатися. Давайте розглянемо більш детально ці два види блоків. Нерухомий блок – це блок, вісь якого закріплена і під час піднімання або опускання вантажу вона не рухається, тобто вона не змінює свого положення. Своє положення змінює лише канат, який рухається по даному жолобу. Нерухомий блок – це важіль, тобто ми розглядали з вами, в якого плече є однаковим, тобто плече за та проти годинникової стрілки є однаковими. А ми пам'ятаємо, що якщо ми говоримо про важіль, то відношення сили є обернено пропорційне до відношення плеча. І таким чином можна сказати, що рухомий блок, на жаль, не дає виграшу в сили, він лише змінює напрямок. Тобто під час прикладання сили коловорот лише змінює наш напрямок, але не змінює сили. Тобто, якщо підняти вантаж масою 10 кг, ми повинні перекласти 100 ньютон сили. Але лише ця сила буде направлена в іншому напрямку. Ось приклади нерухомих блоків. Це кар'єрний екскаватор або канатна дорога. Там працює, що рухається лише плече нашого важеля. Другий вид – це рухомий блок.
Рухомий блок – це блок, в якому рухається він опускається та підіймається разом з вантажем. Тобто рухома частина є як канат, так і центральна вісь, тобто блок. Рухомий блок – це важіль, в якого плече сили одного менше за інше в два рази. І ця ситуація нам дає, що ми маємо виграш в силі. Тобто ми можемо прикласти для того, щоб підняти або опустити вантаж в два рази менше сили. Тобто беремо той же самий вантаж масою 10 кг, і якщо ми будемо користуватися рухомим блоком, нам достатньо лише прикласти силу в 50 ньютон. Тобто рухомий блок дає виграш в силу в два рази. Рухомому блоці не змінюється напрямок руху. Тобто в рухомому блоці виграш буде супроводжуватися таким же програшем у відстані. Тобто, у скільки разів ми виігруємо в силі, стільки разів ми проігруємо в відстані. Нерухомі та рухомі блоки, як правило, використовувати окремо дуже рідко. В багатьох випадках життєвих ситуацій використовують систему блоків із рухомого та нерухомого блоку. Тобто їх називають поліспац. Це система, яка складається з рухомих та нерухомих блоків, що обгинаються мотузкою, яка предназначена для того, щоб рухати об'єкт. І ми, в залежності від того, який вантаж треба підняти, яка маса цього вантажу, яка форма, тут використовуються різні поліспасти. І ось ви можете побачити на слайді приклади таких систем, які складаються з рухомих та нерухомих блоків. Коловорот. Коловорот, ось у вас приклад, це криничка. Коловорот – це поєднання двох дисків або циліндрів, які мають різний діаметр. Вони змонтовані таким чином, що вони обертаються навколо своєї осі, і на них прив'язана мотузка, і ця мотузка розкручується або закручується, і при цьому вона може підіймати або опускати вантаж. Коловорот – це також є різновидом важеля, в якому ми можемо виграти в силі. Тобто, якщо ми підіймаємо якийсь вантаж за допомогою коловороту, ми маємо виграш в силі. Тобто нам ним легше підіймати та опускати якийсь предмет.
Давайте розглянемо таку задачку. На рисунках зображення є блоки. І якщо уважно подивитись, у нас є гойдалка, човен, кар'єрний ескаватор і плоскогубці. Якщо уважно подивитися, блоком у нас з вами є кар'єрний екскаватор. Там у нас є ось, і на цій осі нерухомий рухається канат вверх або вниз. І таким чином він підіймає або опускає вантаж, який потрібно використати і перемістити в просторі. Друга задачка. На рисунку зображено рухомі блоки, а на яких нерухомі. Якщо уважно подивитися, то ми бачимо, що на рисунку 1 це у нас з вами нерухомий блок. Якщо подивитись на рисунок 4, це у нас з вами рухомий блок. І посередині у нас з вами є система з рухомого та нерухомого. І якщо ми уважно з вами подивимось, то блок 2 та блок 3 – це нерухомі блоки. Тобто ми побачили, що навіть систему можна створити лише тільки з нерухомих блоків. Тобто, в залежності від того, який вантаж, як його підіймати, в якому напрямку, використовують комбінацію рухомих та нерухомих блоків. Тому ми повинні з вами пам'ятати, що блоки допомагають нам з вами в житті виконувати певні види задач на переміщення об'єктів у просторі. І ви повинні запам'ятати одну дуже важливу річ, що нерухомий блок – це блок, який є жорстко зв'язаним і по ньому рухається канат, і виходить, що ми в нерухомому блоці не маємо виграш в силі, ми змінюємо лише напрямок сили. Якщо говорити про рухомий блок, то ми тут повинні пам'ятати, що це система, яка рухається по канату, вона не є жорстко сцепленою. І ми повинні знати, що в рухомому блоці ми маємо виграш в силі. Але в скільки разів ми виігруємо в силі, стільки разів ми проігруємо у відстані. І пам'ятати, що коловорот Це у нас коли рухаються циліндри, і воно допомагає нам підняти або опустити вантаж. Коловорот також має виграш в силі. Комбінація рухомих та нерухомих блоків створює нам систему, яка допомагає підіймати, опускати, переміщати об'єкти в просторі. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу під час прочитання домашнього завдання за підручником. Бережіть себе, зустрінемось на наступному уроці. Гарного вам дня!